З якоїсь причини всі думають, що метелики кращі за міль. Ми робимо дитячі книги про метеликів, ми використовуємо їх як метафори про зміни. Ти могла б бути потворною гусеницею зараз, але скоро ти перетворишся в красивого метелика. Ми йдемо на поле, бігаємо навколо, стараємося зловити їх, і в декого навіть ціла колекція. Деякі люди, котрі їх колекціонують, роблять це вбиваючи метеликів, але все рівно це комплімент. Скільки ще комах можете назвати, які також викликають такі емоції? Можливо, це богомол. Тому кожного разу, коли ви бачите богомола, ви повинні на нього глянути з реакцією «Ого, народ, дивіться, це богомол!» І тоді ви просто подивитеся. Як би там не було, повернемося до суті. З іншої сторони, молі як біла версія метеликів. І хоча метелики і молі практично одне й те саме створіння, по якійсь причині ми даємо для молі погану репутацію. Ми сміємося з них, коли вони летять до лампочки. Метелики зробили б так само, якби вони не спали по ночах. Молі так помішані на світлі, що вони будуть летіти за ним, навіть якщо це їх уб'є. Ти можеш подумати, що така поведінка робить їх ідіотами, але мені подобається думати, що це показує, наскільки вірними вони могли б бути. Ми також злимося на міль через поїдання нашого одягу, але якби метеликам подобався смак нашого одягу, то вони б не соромилися гризти наш одяг. Взагалі-то метелики, можливо, думають, що вони занадто прекрасні для твого одягу. Вони їдять тільки хороші речі в житті, як от квіти. Ти чув це? Метелики думають, що вони занадто прекрасні для твоєї футболки. У Аризоні в нас звичайна міль, ви знаєте цей тип. Маленькі, сірі, вони виглядають як паперові літачки, зроблені тими, хто поняття не мав, як робити паперовий літачок. Але також у нас існує міль, яка називається біла сфінксова міль, і вони як годзіли в світі молів. Насправді я майже впевнений, що існує гігантська міль в світі годзіл. Мотра. Це знову ж таки показує нашу неприязнь до молів. Ми показуємо їх як монстрів, які знищують міста, коли вже закінчиться ненависть. Я впевнений, що коли вони знімали сцени Мотри у фільмі «Годзіла», вони навіть не використовували ніяких спецефектів. Вони просто взяли нормальну білу сфінксову міль, щоб ці речі могли боротися. Однієї ночі, коли мені було 5 років, один із цих великих хлопчиків крутився над світлом на ганку, бо ви знаєте, молі, вони просто добре почуваються на сяючих шарах тепла. І якщо хтось відчинив двері, міль бачить інше, більше світло всередині і летить прямо туди. Більше світла! Це місце абсолютно прекрасне! Його доля була вирішена, щойно він переступив поріг. Я не знаю, що роблять міль, коли знаходиться всередині вашого будинку, та все ж це виснажує його. Тому на наступний ранок, коли ми знайшли його з моєю сестрою, він був на підвіконні, лежачи і нічого не роблячи. Він, напевно, думав про світ назовні, будучи зі своїми братами моліма. Але він відмовився від спроб вибратися, тому я й моя сестра зловили його, поклали в банку, і він став нашим новим домашнім улюбленцем. Ще моя сестра вирішила назвати його Гарі. Зараз же деякі молі справді волохаті, але ця міль була зовсім не волохатою, тому це ім'я не мало жодного сенсу, але нам з сестрою було по 5, тому це не було так важливо. Ей, народ, не сильно прив'язуйтеся до Гарі. Ми зробили дірки, щоб він міг дихати, і поставили листя та палички в його банку, що ж було б хорошою ідеєю, якби він був гусінню. Та я не думаю, що молі їдять листя. Молі їдять листя? Напевно, ми повинні були поставити туди футболку. Ми думали, що піклуємося про нього, хоча моя мама не дуже любила Гаррі, тому сказала нам: У мене хороша ідея. Чому б вам не віднести Гарі до вашого дитячого садочка? І я не знаю, можливо, він буде вашою класною тваринкою. Це повернулося, коли я подумав, що у моєї мами були хороші ідеї. Тож ми вирішили взяти Гарі до школи, тому що думали, наскільки ми будемо п'ятирічно крутими, показавши однокласникам гігантську міль, що зловили. Подивившись на ситуацію з домашньою тваринкою, якої тривалість життя не досягає навіть кінця навчального року, погана ідея. І учителька, очевидно, не хотіла одного дня прийти до школи і пояснювати п'ятирічним дітям, чому тваринка лежить на спині і не рухається. Тому вчителька запропонувала, що якщо звільнити Гарі на перерві? Словом, зараз є багатенько дитячих фільмів з тваринами, які не хочуть бути спійманими. Тваринки хочуть бути вільними і жити на волі. Згадайте "В пошуках Немо", Спірит, Веселі ніжки, Вільний Віллі. Тому кожному п'ятирічному було зрозуміло, що всі створіння, які ходять по цій землі, хочуть жити в дикій природі. Тому ми були раді повернути Гарі додому. Коли настав час для перерви, ми всі вийшли на подвір'я з нетерпінням чекаючи можливості приєднатися з недавно затвердженим програмою звільнити міль. Ми були схожі на тих людей, які повертають китів з берегів океану. За виключенням цієї метафори, кит уже був в океані, займався своїми справами, а після цього двоє тупих дітей дістали його, помістили у пластиковий мішок, а після перенесли його на багато кілометрів від дому. Це було підтверджено щасливим моментом, як Гаррі реабілітується в суспільстві молів, але насправді все сталося набагато темніше. Ми зібралися довкола вчителя, вона відкрила банку, але Гаррі не вилетів. Далі вона витрясла його з банки, і ми зрозуміли, що Гаррі насправді не дуже кмітливий. Врешті-решт, він нарешті зрозумів, що вільний, ціле небо було відкрите перед ним. Він підлетів, розправивши крила, готовий повернути собі життя молі. Ну, виявляється, є серйозна причина, чому гігантські молі появляються тільки вночі. І в основному це їх камуфляж, а хижаки сплять. У Гаррі не було жодної із цих переваг на ігровому майданчику серед білого дня. І не пройшло й 10 секунд, як птах сусіднього дерева полетів вниз, схопив Гаррі дзьобом. Тому Гаррі був вільний приблизно 10 секунд. До його болючої, страшної смерті. Одразу ж цілий клас дитячого садочку почав кричати. Моя сестра побігла за пташкою, потребуючи, щоб пташка відпустила Гаррі. Та втім, на жаль, пташка не прислухалася до її вимог. І я правий, Джейден? Арі, сядь. Арі, повернись. Арі, стій. Ні. <laughs> Говори. Тому вчителька повинна була розповісти нам, що природа набагато страшніша, ніж в фільмах. В основному коло життя включає в себе багато смертей. Та з світлої сторони ми повністю зробили день тій пташці. Вона просто сиділа на дереві, ймовірно бажаючи, щоб в Аризоні було більше черв'яків, і думала: цікаво, що я збираюсь сьогодні з'їсти, а далі бум, безкоштовна їжа. Тож, ми знаємо, це, можливо, був перший раз, коли птах з'їв міль. Я впевнений, що пташка розповів всім своїм пташиним друзям, і вони йому абсолютно не вірили. Чувак, я щойно зловив міль, одну з найбільших. Так, я знав, що вони нічні, але вона просто летіла посеред білого дня. Ні, я кажу правду, чувак. Було як мінімум 30 дітей, які це бачили. Спитай любого з них, і вони скажуть, що я зловив її. Я не пам'ятаю, що сталося в іншу частину дня в школі, але мені здається, що ми не робили нічого. Коли ми повернулися додому, я і моя сестра сльозами розповіли мамі про те, як Гаррі зустрів свою долю. Моя мама сказала, що вона старалася не плакати, але я думаю, що вона брехала. Я не думаю, що вона була так само емоційно прив'язана до Гаррі, як і ми. Гаррі був всього лише частинкою нашого життя на пару годин, але пройшли роки, і я і моя сестра все ще говоримо про Гаррі. Просто випадково в розмові один з нас питає: Ей, ти пам'ятаєш Гарі? Так. І тепер випадкова міль, яка померла 15 років тому, запам'яталася в наших серцях, якби тільки Гарі був живий, щоб побачити, ким він став. Я хочу поділитися з вами деякими фотографіями, які я зберіг в записах Гарі. Ось його фотографії. Ось Гарі дитячі фото. Це його перша квартира. А це останнє, що він побачив.
Я буду пам'ятати тебе. Та чи згадаєш ти мене? Ду-ду-ду. Та я не знаю решти пісні, тому зупинюся просто тут.